Чоловічі футболки LIVERGI в розмірі XL, XL, XL. Така натуральна тканинка йде розміру М. Також натуральна тканинка XL, М, натуральна тканинка. В розмірі L іде рубашечка льон. Розміру М натуральна тканинка. М, 2XL, також йдуть натуральні тканинки у всіх футболочках. XL, L, M. Такі йдуть базові, біленька та чорненька, 2XL, L, L, 2XL, XL, 2XL, S, 2XL, M, L, M, 2XL, L, XL, 2XL базові, біленька та чорненька. Такі йдуть в різних розмірах. Натуральна тканинка, L, XL, M, 2XL, базові 2XL, біленька та чорненька.